Ти точно допускаєш ці помилки, через це у тебе досі немає результату з блогу, тому що ці помилки допускає 90% людей. Я часто бачу, приходять до мене навчання учні, новачки, або загалом бачу запити в Директі і розумію, що люди просто зливаються, не отримують результат через ці банальні проблеми. Тому в цьому відео я про них розповім, бери блокнот, все занотовуй, а якщо тобі буде корисно та сподобається, обов'язково постав лайк та не забудь підписатися на мій канал. Перша причина, через яку дуже часто немає результату в блозі, і я б навіть сказала, що це причина, через яку немає результату в принципі в багатьох сферах в нашому житті, наприклад, в спорті чи в харчуванні, це очікування швидкого результату тут і зараз. Ми не хочемо докладати зусиль, ми не хочемо працювати довго, ми хочемо результат вже на наступний день. Виклала одне відео на YouTube і отримала мільйон переглядів, виклала одну сторіс і отримала 100 заявок, виклала один рілс і отримала купу підписників. Але, на жаль, це так не працює. Робота з блогом – це робота вдовгу. Блог – це актив, який дає дуже круті результати. Ми говоримо з вами зараз, да, суто про Інстаграм, але це можна насправді порівняти з Ютубом, я впевнена, з Тіктоком, з Threads, будь-яка платформа, яка ви хочете розвиватися як експерт, да, типу як медійна особистість, продавати там свої навички, загалом набрати аудиторію. Ми не можемо за допомогою одного відео стати вау, мега популярні. Звісно, бувають виключення, якісь скандали, чорний піар, хейт і так далі. Але якщо ми говоримо про нормальні адекватні рамки, коли людина створює якийсь класний контент, вона розвивається, то їй потрібен час. І от говорячи про Інстаграм, блог – це актив, який дає нам дуже круті результати. Ми можемо мати великий чек, велику кількість клієнтів, велику впізнаваність в блозі. Ми можемо рости і не мати жодної фінансової стелі в блозі. Тобто, взагалі, будь-який експерт в будь-якій ніші, я вважаю, в 25-му році він має розвивати свій блог в Інстаграм, щоб шукати клієнтів, щоб продавати. Також, якщо ми говоримо не тільки про експертів, а будь-який бізнес має вести свій Інстаграм або ж Тікток, загалом будь-яку платформу для того, щоб бути ближче за аудиторію. І в будь-якому разі ми не можемо чекати швидкий результат. А ми це робимо, ми його швидко чекаємо. Це так само, як піти в зал. Ми йдемо на одне тренування, потім в дзеркалі стоїмо, дивимось, а де наш прес? Пресу немає, одразу відчуття яке? Ну все, на що я туди ходжу, результату не буде ніколи, я не хочу це робити. Мені дуже подобається фраза, яку я десь почула, це не моя авторська фраза, про те, що перемагає той, хто готовий робити якусь дію дуже довго, дуже регулярно, не очікуючи швидкого результату, а просто умовно кайфуючи від процесу. Звісно, ми всі хочемо результати. Як би там не говорили, що процес – це класно, ми всі йдемо за результатом, я теж. Але ми маємо навчитися кайфувати від процесу і не очікувати швидкого результату. Просто домовтесь з собою, що ви даєте собі час, нормальний відрізок часу, не місяць, не два, а, наприклад, рік. Я рік буду докладати зусиль у розвитку блогу в Інстаграм, чи в Ютубі, чи в Тіктоці, і тоді побачу результат. І цілий рік не думайте про результат, а сконцентруйтесь на процесі. І повірте, у вас за рік, якщо ви реально будете викладатись на всі 100, точно буде результат. Не може такого бути, що результату не буде. Цим ви і виграєте у 90% людей, які злиються за перший тиждень. Знаєте, не дарма кажуть, що коли люди йдуть на навчання, я це теж бачу, це статистика відома всім експертам, навчання по Інстаграму, да, воно в середньому триває там 6-8 тижнів.
І в основному перших 2 тижні купа мотивації, заряд, всі хочуть робити щось, а на третьому тижні всі отак зливаються. Тому що якраз перших 2 тижні люди очікують швидкий результат, і вони заряджені. Потім вони не отримують цей швидкий результат, і вони такі, ну блін, і отак зливаються. І тому до кінця навчання доживають не всі. І, на жаль, ця статистика у всіх навчаннях, якби не старався експерт, не може до кінця навчання дожити 100% людей, умовно дожити, да, в плані типу активності, тому що вони просто очікують швидкого результату. Тому, якщо ви перестанете очікувати швидкий результат і поставите собі нормальні рамки, я рік працюю над результатом, я стараюсь, я докладаю всіх зусиль, ви точно отримаєте результат. Якщо ви будете і надалі очікувати результат з першого рілса, з першого YouTube відео довгого, ви, на жаль, не отримаєте результат, скоріш за все, ніколи. Друга причина, через яку у вас може не вийти побудувати особистий бренд Instagram та загалом розвинути успішний блог. Це страх, що скажуть інші, і страх хейту. Взагалі, на мою думку, популярність, бажання впізнаваності аудиторії і страх хейту – це, ну, як воно може взагалі існувати разом? Ви хочете бути впізнаваним, ви хочете мати аудиторію, мати підписників, і при цьому ви боїтесь, що скажуть інші, що вас захейтять. Подивіться, скільки разів хейтили, не знаю, Юлю Вербу, Аню Трінчер чи будь-яких інших блогерів. Неважливо, подобаються вони вам чи ні, але великі блогери, вони завжди отримують хейт. Просто, бо негарна юбка, чого ти так стала? З останніх таких скандалів я бачила, як захейтили Аню Трінчер за те, що на концерті у неї, типу, було видно труси, а як виявилося, це просто був бодік, такий, типу, сексі образ. Але її за це захейтили. І ви думаєте, це причина їй перестати взагалі співати і закінчити свою кар'єру в цей момент? Чи не буде це тупо заради якогось одного, двох або навіть трьох таких коментарів закінчити свою кар'єру? Але ми дуже часто це робимо, коли починаємо. Знову ж таки, нам страшно, страшно, що скажуть інші, якщо мене захейтять, що скажуть мої родичі, знайомі, друзі, і ми тупо не проявляємось ніяк. Про вас в будь-якому випадку буде щось говорити. Хороше чи погане, в будь-якому випадку. І навіть якщо ви не будете проявлятись, про вас все одно можуть щось говорити, тому це точно не причина не проявлятись, і ви маєте зрозуміти, що ви хочете більше. Ту саму популярність, впізнаваність, не знаю, якесь класне життя, проявлятися, чи що про вас класно думали, або що про вас ніяк не думали. Що для вас важливіше? Класне, яскраве життя, здійснення ваших мрій та цілей, чи що про вас добре подумала тьотя Зіна? І отут ви вже обираєте, що для вас важливіше. Для мене важливіше прожити класне життя, стати популярною, впізнаваною, робити круті результати, навчати, надихати людей, ніж те, що про мене подумають. Бо я розумію, що в будь-якому випадку я не можу всім подобатись, я ж не гроші. І так само ви. Тому перестаньте зациклюватись на хейті. По-перше, я вам скажу, отримати хейт – це вже не так то й просто. Це вже треба щось зробити, чогось досягнути і викликати в людей якісь емоції. Я веду блог в Інстаграм вже 4 роки, маю там аудиторію 15 тисяч підписників, знімаю різні креативні відео, і я дуже мало отримувала хейту. Хіба що за якісь такі або провокативні відео, або за відео, які дуже сильно залітали, але це зовсім не такий великий відсоток хейту, як вам може здаватись, може отримати людина, яка регулярно проявляється.
Тому змиріться з тим, що це нормально комусь не сподобатись. Якщо ви проявляєтесь, ви щось робите, комусь це не буде подобатись, і це ок, про вас можуть говорити, а це значить, що ви цікава особистість, викликаєте якісь емоції. І так вас можуть захейтити, але це не кінець світу. Оберіть, що для вас важливіше. Ваші результати, популярність, впізнаваність, проявлення чи думки інших людей. І якщо ви не готові змиритись з тим, що ви комусь не сподобаєтесь або вас можуть захейтити, вам буде дуже важко розвивати свій блог. Третя причина, через яку дуже часто немає результату в блозі, в розвитку особистого бренду, це бажання зробити все ідеально. Це ось цей перфекціоніст, який такий: так, ну тут погане світло, тут прищ, в тебе немає професійної камери, ти не готова знімати YouTube. Я знімаю свій YouTube на телефон, і в мене вже 500 підписників. І, звісно, я буду покращувати контент, я планую купляти камеру, але я про те, що можна почати тут і зараз, не маючи одразу команди, режисера, оператора. Зараз я знімаю на професійний мікрофон, але починала я вести YouTube на самий звичайний та мікрофон за 1000 гривень. Взагалі купила його в Інстаграм, такий Ulanzi. У мене, до речі, про YouTube є, про мікрофон є окреме відео на YouTube, можете подивитись і про цей мікрофон, у мене є класна розпаковка, і про мікрофон, яким я раніше користувалась, про все моє обладнання. Але загалом, до чого я веду? Я часто бачу крутих експертів, яких і так класно виходить, але вони рухаються як черепахи, бо вони намагаються зробити ідеально. А коли ти намагаєшся зробити ідеально, скоріш за все, ти будеш робити дуже повільно і дуже мало контенту. Зараз основна порада для всіх, хто розвиває блог, це створювати багато контенту регулярно. А коли ти, в принципі, створюєш багато контенту регулярно, його важче робити ідеальним, тому що його багато. Але це і дає певні переваги, ти швидше рухаєшся, ти тестуєш, ти аналізуєш, ти бачиш, що працює, що не працює. А коли ми намагаємось зробити ідеально, ми дуже часто не робимо ніяк, тому що, ага, не вийшло ідеально, ну тоді не буде це викладати. Тому ви маєте відкинути цього перфекціоніста. І взагалі я люблю той факт, що я приймаю ту думку, що я не ідеальна людина. Це не ідеальне відео, це не ідеальна картинка, не ідеальний ракурс. У мене не ідеальний YouTube канал і не ідеальний блог. І це нормально. Комусь я подобаюсь, комусь я не подобаюсь, якісь мої відео кращі, якісь гірші, в кращій якості, в гірші, умовно. Я завжди намагаюся робити класний контент, доносити вам класну інформацію, вкладаю в це зусилля, але я приймаю той факт, що я не ідеальна. Цей пункт він трошки може корелювати з минулим пунктом, тому що мені здається, це бажання бути ідеальним, воно якраз підв'язане під те, що скажуть про мене інші, що подумають про мене інші. Але я вас прошу, відпускайте ці думки, дозвольте собі прийняти той факт, що ви не ідеальна людина, у вас не ідеальний блог, у вас не ідеальний контент, у вас можуть бути прищі, і в мене теж, у вас може бути невдалий ракурс, ви можете щось не так сказати, ви можете вибрати негарний шрифт на відео, і від цього не станеться кінець світу. Дуже часто люди надають значення таким дрібницям, які не впливають на результат. Людина може сидіти і 2 дні обирати шрифт на відео, а той шрифт він взагалі не впливає, бо впливає сама суть, сенс, ідея цього відео. Або, наприклад, там людина буде сидіти і, не знаю, місяць думати, який колір блогу обрати, і через це взагалі не буде вести блог, бо в мене немає мого кольору. Я це, до речі, дуже часто чую, тому що в мене є мій фірмовий синій колір, прямо як колір лампи в блозі. І коли до мене приходять учні на навчання, вони кажуть: блін, от в тебе є колір, в мене немає, що робити? Я не можу видумати колір вже рік.
І так от, колір – це та сама дрібниця, яка не має глобального впливу на ваш результат зовсім, але ви через це паритесь і не отримуєте взагалі ніякий результат. Тому відпустіть ось це бажання робити ідеально, дозвольте собі бути не ідеальною людиною, розказувати про факапи, про помилятися. Дозвольте собі, що у вас не вийде з першого разу, бо ви не ідеальна людина, і це нормально. Все, що з вами стається, це нормально. Всі люди, на яких ви дивитесь в інтернеті, вони не ідеальні. Просто не бійтесь бути собою, люди до вас точно потягнуться. Звісно, у вас може бути свій стиль, в когось він більш естетичний, в когось він більш гумористичний, креативний, але в той же час не намагайтесь всім подобатись і бути ідеальним, і тоді ваші шанси стати класним експертом Інстаграм значно збільшуються. Наступна причина, через яку часто не виходить отримати результат, це пошук якоїсь магічної пігулки, ідеального рецепту, коли людина не слухає якісь банальні поради, які кажуть всі, а вона йде і шукає щось нереальне. Ну, тобто, умовно, всі кажуть, треба створити багато контенту. Та ні, це і так понятно, це банально, я це робити не буду, іду шукаю магічну пігулку. Дивіться, в основному це в принципі, пункт, він вже корелюється з минулими трохи, тому що всі ці пункти, вони зав'язані на мисленні, на стані, на підході до блогу. Тобто це не я не говорю зараз про якісь інструменти, і ви можете подумати, що це не важливо. Але я вам клянусь, ось ці причини, які я кажу в цьому відео, якщо ви реально їх допускаєте, у вас шанс зробити класний блог дуже зменшується. Тому що це глобально впливає на результат. Ви можете мати багато знань, але допускати ці причини, і у вас не буде результату. Тому слухайте мене уважно. Мені подобається порівнювати з сферою харчування. Це так само, що вже давно люди сказали, що не обов'язково сидіти на дієтах, не обов'язково не їсти після 6, не потрібно, не знаю, там їсти на 1000 калорій, можна схуднути без всього цього. Є проста схема. Харчуємось збалансовано, витрачаємо більше калорій, ніж споживаємо, да, типу там мінімальна фізична активність, коротше, є загально стандартні вже правила, і всі плюс-мінус розуміють, як треба харчувати, щоб схуднути, бути в класній формі. Але люди продовжують шукати магічну пігулку, їм не підходить цей план, вони такі: ні, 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 от я виключу мучне, або я буду голодувати, я не знаю, я не буду їсти взагалі, або я буду їсти там, не знаю, раз в день, оце, да, оце мені швидкий результат дасть. Тобто це якийсь і бажання швидкого результату, і водночас магічна пігулка. Замість того, щоб просто взяти, зробити те, що реально працює, витратити більше часу, так, але реальний результат зробити. Тому перестаньте шукати теж якусь магічну пігулку в соцмережах, що запостиш це відео, знаєте, це просто роблять експерти іноді такі клікбейти. Повтори це відео, і ти набереш мільйон переглядів. Ні, так не працює. Блог – це робота вдовгу, але це дасть класний, реально твердий результат. Ви станете крутим експертом, якщо будете просто працювати без очікувань, без пошуку магічної пігулки, створювати багато класного контенту, не намагатися робити його ідеально і не думати, що скажуть інші. Ну і переходимо до останньої причини. Вона знову ж таки вже теж десь може трошки проговорена, тому що вони всі дуже між собою пов'язані. Це Той факт, що ви не ставите блог, да, от ми говоримо в цьому відео про блог в Інстаграм, на перше місце ваших задач, вашого плану дій. Що я маю на увазі? Ви ніби хочете результат з блогу, да, ви, в принципі, в цьому зацікавлені. Але якщо говорити всерйоз реально, у вас плани на день, список задач і блог на останньому місці. У вас на нього постійно немає часу, немає ідей, немає натхнення, сонце не світить, дощ іде, я блог не веду. Тобто це як таке несерйозне відношення до блогу, відношення до блогу як до хобі, а не як до роботи. І це фатальна помилка, тому що, дивіться, ми хочемо з блогу заробляти здебільшого, да? І можемо з нього заробляти немало, але докладати багато зусиль ми не хочемо. Тобто багато заробляти я хочу, а докласти багато зусиль я не хочу. Це не буде працювати, в принципі, мені здається, в жодній сфері взагалі нашого життя. Тому що, щоб отримати результат, треба докласти зусиль. І блог треба поставити на перше місце. Я говорю про це, мені здається, майже в кожному відео, тому що це така дуже-дуже велика проблема, помилка багатьох експертів. Якщо ми говоримо особливо про digital нішу, дуже часто трапляється таке. До мене приходять СММники, таргетологи, так, дизайнери, хотіла сказати тарологи. Тарологи не приходять. Сама таролог. Жарт. Хто в контексті моїх креативних відео в інсті зрозуміє, я просто люблю переодягатись в гадалку і знімати креативні відео. У мене є десь тут карти Таро. Ну ладно, ми не будемо зараз шукати. Коротше, до мене часто приходять SMM-спеціалісти, різні digital-спеціалісти, в яких є проекти. І в них якраз ця проблема. В них проекти на першому місці, а їхній блог на останньому. І через це вони роками не можуть зробити результат. І ніби це логічно, тому що, блін, ну на проекті мені платять гроші тут і зараз, там я відчуваю відповідальність і маю робити контент вже сьогодні. А з блогу мені ніхто не платить сьогодні. Якщо я сьогодні не вийду в сторіс чи завтра, не проблема. Нічого не станеться, мені і так за це ніхто не платить. Але цим самим ви і ставитесь до блогу як до хобі, не ставитесь до нього серйозно, у вас хаотичні дії, нерегулярність, немає чіткої стратегії і, відповідно, немає жодного результату. Тому ви маєте віднестись до свого блогу як до роботи і відноситись до нього вже зараз так, ніби ви з нього вже регулярно заробляєте. Тільки тоді у вас буде результат, тому що поки ви будете до нього відноситись шалтай-болтай, результату або взагалі не буде, або він буде мінімальний і несерйозний. У вас контент, зйомки відео – це ваша робота. Це не просто коли в мене є настрій чи коли світить сонце, а це робота, незважаючи на будь-які обставини, ви маєте це робити. Є ідеї, немає ідей, знімайте контент. У вас є зараз купу матеріалів, щоб знаходити контент, як мінімум чат GPT, а як максимум ви можете перейти в мій інстаграм, написати мені в Директ слово «ідеї», і бот мій подарує вам 120 ідей для контенту. Я створила цілий окремий файл, де зібрала 120 ідей для Reels та для Stories з прикладом і поясненням. Тому ви можете їх забрати, і вже ось ця ваша відмазка «в мене немає ідей», вона хоп-хоп-хоп і улітучилась, тому що у вас буде 120 ідей. Тому переходьте в мій інстаграм, я підписана там n.vityuk, і забирайте цей файл, він вам точно буде дуже корисний. І перестаньте от реально шукати якісь відмазки, поставте блог на перше місце. Це ваша робота. Відноситесь до нього так, ніби у вас вже вийшло. І тоді у вас результат буде набагато швидше. Це основні причини, які я бачу у більшості новачків, через що вони стоять на місці та не можуть отримати результат. Тому, якщо ти уважно подивилась це відео, а ще краще записала собі всі ці пункти, пропустила їх через себе, проаналізувала, де ти допускаєш ці помилки, подумала, як ти можеш це пофіксити, І почнеш це робити на практиці, у тебе набагато швидше буде класний результат, і він буде набагато більший, ніж якщо ти все така, а, та я це і так знала, це все фігня, ну коротше, і не буду це робити. Тому що реально ці от помилки, вони зібрані з мого досвіду, і я бачу в кожній другої людини от ці помилки. Або всі 5 помилок, або 2-3 з цих, ну коротше, вони завжди є. Якщо тобі було корисно це відео, якщо тобі сподобався мій вайб, якщо в тебе були інсайти, ти хочеш вести свій блог в Інстаграм, продавати послуги, робити запуски, я цьому навчаю в своєму блозі. Переходь у мій Інстаграм. Знову ж таки, ти можеш забрати файл, який я дарую за підписку на мій блог за кодовим словом ідеї, файл з ідеями для твого контенту, або просто дивитися мій безкоштовний, класний, креативний контент, в мене багато користі. Підписуйся на мене, в мене вже орієнтовно в наступному місяці, так, це відео вийде десь уже в квітні, напевно, а вже десь в кінці травня, на початку червня у мене буде стартувати моє навчання по розвитку блогу для експертів, де я працюю з експертами, навчаю їх, вони роблять дуже класні результати, виходять на тисячу, 2, 3, 5 тисяч доларів. Тому якщо тобі це цікаво, ти хотів би навчатись вести блог, в тебе є цілі на цей рік амбітні, тобі надоїло це все відкладати, заповни анкету, яка під цим відео на моє навчання, або в мене в інстаграм шапці профілю, або просто напиши мені в директі в інстаграм: "Привіт, моє цікаве навчання", я розповім тобі всі деталі, і ти зможеш зрозуміти, чи підійде воно тобі, і чи зможемо ми разом попрацювати. Також я буду дуже вдячна за твій лайк в цьому відео і коментар, можливо, якийсь з цих пунктів тобі відгукнувся найбільше, ти прям впізнав себе, для мене це буде дуже цінно, такий фідбек для тебе, якщо тобі було корисно, щоб в нас, знаєш, відбувся такий взаємообмін, тому що кажуть, що безкоштовна інформація не цінується, а мені дуже хочеться, щоб ви цінували цю інформацію і застосовували її. Тому давай, якщо тобі було цінно, корисно, ти просто напишеш про це мені в коментарях, поставиш лайк, і якщо ти досі не підписаний, давай ти підпишешся на мій канал, бо моя така маленька ціль в Ютубі — 1000 підписників в цьому році, дуже хотілося б її досягнути. Я дякую тобі за перегляд цього відео, переходь в мій канал, там більше корисних відео, переходь в мій інстаграм, буду тебе там рада бачити в своєму такому ком'юніті, де в мене такий, знаєте, моє ком'юніті, я його називаю ком'юніті подружок, тому що всі кажуть, що в мене вайб подружки, тому давай. Нехай твій блог процвітає, успіхів тобі і до зустрічі в нових відео. Це була n.vityuk, твоя інста-подружка. Па-па, зустрінемось в наступних відео.